У суботу на березі річки Псел у Сумах відбувся відкритий чемпіонат міста з радіозв'язку на коротких та ультракоротких хвилях. Участь у ньому взяли спортсмени з Сум, Сумської, Донецької та Київської областей. Більше про змагання у сюжеті наших кореспондентів.
Это я работал э, телеграфной азбукой, э, передавал свой позывной. Надо принять номер правильно, передать номер правильно и записать правильное время.
Треба прийняти номер правильно, передати номер правильно і записати правильно час.
Время вот здесь вот есть.
Час ось тут є.
Вот. И это все будет складываться из э, результата.
Це все буде складатися в результат. Якщо десь стався збій, плюс-мінус дві хвилини, скажімо, інша цифра в звіті пройшла, то цей зв'язок не зараховується.
Если где-то произошел сбой, плюс-минус там две минуты, допустим, или другая цифра в отчете прошла, то эта связь не засчитывается.
Усього у чемпіонаті брали участь понад тридцять радіолюбителів. Змагались вони у трьох категоріях: на ультракоротких хвилях, де зв'язок телефоном, на коротких, де також телефоном, телеграфом.
Нам нравится це дело, то есть мы часто ездим на такие змагання и принимаем участие. Главное участие тут как бы есть и соревнования другие, на которых там хотим и первые места занять. Ну, на этих пока мы еще, просто был период, что не было там два-три года нас на таких соревнованиях, то думаю, что на следующих уже будем с нормальным результатом.
У кожного спортсмена є свій позивний. Вони контактували між собою на різних хвилях телефоном і азбукою Морзе. Той, кому вдається набрати більшу кількість контактів, перемагає. Дві медалі виборов Михайло Чичикала з села Вище Веселе Охтирського району. Це золото на коротких хвилях телефоном і бронзу азбукою Морзе.
За минулий рік, за, оч, за заочні змагання, зимою проводили чемпіонат області, ось одержав перше місце в роботі телеграфом. Є й перші мало, в основному третє, друге, третє, друге. Ну, тут є такі хлопці, вони майстри спорту вже. З ними, з ними важко. А, до речі, я це виконав норматив кандидата в майстри спорту.
Подібні змагання проводяться чотири роки поспіль.